Дуже смачний салат «Грибна галявина» готуємо кожного року на новорічний стіл. Харчовою плівкою обгортаємо роз'ємне кільце або форму і викладаємо першим шаром шампіньйони. Далі дрібно нарізаємо зелень, у мене це зелена цибулька, петрушка та кріп, і викладаємо на шампіньйони. Розрівнюємо ложкою і робимо майонезну сіточку. Наступним шаром викладаємо натертий на дрібну тертку сир, розрівнюємо, робимо майонезну сітку, кількість майонезу регулюйте за смаком і розрівнюємо. Варену моркву натираємо на дрібну тертку, викладаємо без майонезного шару, можна брати дві штуки, виходить дуже смачно. Нарізане куряче стегно викладаємо наступним шаром, беру саме стегно, а не філейку, і викладаємо майонезний шар, кількість за бажанням. Кубиками нарізаємо консервовані огірочки і викладаємо наступним шаром. Варену картоплю натираємо на велику тертку, додаємо майонез за смаком, я додаю три столові ложки, солимо, перчимо за смаком і додаємо кріп. Далі все дуже добре перемішуємо і викладаємо останнім шаром. Ложкою гарненько вирівнюємо і накриваємо харчовою плівкою зверху. Далі